Уболівальники британського футбольного клубу «Тоттнем» стали мішенню нападу в історичному центрі Ліона. Бар «Smoking Dog», де перед матчем з місцевою командою зібралися фани, атакувала група з п'ятдесяти молодиків у масках та капюшонах. Нападники почали закидувати будівлю камінням і намагалися увірватися всередину та влаштувати там бійку. Внаслідок інциденту постраждало семеро осіб. Одного вболівальника шпиталізували.
First attack probably three minutes, seems like a lifetime.
Власник пабу в інтерв'ю euronews розповів.
And then the second attack a little bit less,
Перший напад тривав близько трьох хвилин, хоча здавалося, що цілу вічність.
uh, kicking the glass, reinforced glass through the doors and throwing objects through the doors.
Другий був трохи коротшим. Ці хлопці намагалися вибити вікна, а потім почали жбурляти щось через двері.
And then uh, we're retaliating with objects from the pub, such as tables, bar stools in self-defense.
Ми намагалися забарикадувати вхід усім, що було під рукою – столами, барними стільцями, аби захиститися.
Towards the river, it's on the corner.
At the beginning, the gesture was the simple Nazi salute, and uh, the original shout was Leon, Leon, Leon.
Спочатку вони просто здіймали руки у традиційному нацистському привітанні, скандуючи «Ліон, Ліон». Тож ми подумали, що то звичайне футбольне хуліганство.
Uh, so we presumed it was football at first, and until uh, we, we presumed it was football hooliganism, just simply.
Однак потім усвідомили, тут футболом і не пахне. Вони прийшли заради іншого, щоб заподіяти шкоду, каже очевидець бійки.
And uh, then it turned out when the Nazi salute came, we realised it wasn't actual football, and they were not here for football. They were here for to do serious damage.
Футбольний клуб «Тоттнем» представляє район Лондона, переважно заселений євреями. За словами деяких очевидців, ліонські нападники вигукували антисемітські гасла. У зв'язку з інцидентом затримано трьох осіб. Один із них виявився членом ультраправого радикального угруповання.